Казковсесвіт, де живуть історії. Одного теплого ранку їжачок Стасик прокинувся дуже рано. Сьогодні особливий день, радів він. У моєї бабусі день народження. І я сам піду до міста і куплю їй листівку з квітами. Він закинув на плечі маленький рюкзачок, попрощався з мамою і рушив у дорогу. Стежка вела його до великої вулиці, по якій швидко їхали машини. Їжачок зупинився і здивовано прошепотів. Ой, а як же мені перейти дорогу? Він озирнувся, поблизу не було світлофора. Лише на дорозі тягнулися білі смужки. Це що, якісь малюнки? Подумав Стасик. У цей момент поруч з'явився поліцейський пес. Він стояв серйозно, одягнутий в жовтий жилет і в руках тримав свисток. Привіт, Стасику! Не знаєш, як перейти дорогу? Привіт. Так, не знаю, бо тут немає світлофора, тільки якісь смужки. Це пішохідний перехід. Його ще також називають зебра. По ньому можна переходити дорогу, але є певні правила. А які це правила? Спочатку ти повинен зупинитися на тротуарі перед дорогою. Подивитися спочатку ліворуч, а потім праворуч. Якщо машин немає або вони вже зупинилися, тоді можна йти. Але ніколи не можна бігти. Треба йти спокійно і уважно.
Стасик запам'ятав усе дуже добре. Він глянув ліворуч, машина стоїть. Глянув праворуч, ще одна машина зупинилася і чекає. Поліцейський пес кивнув і промовив: "Можеш йти". Стасик впевнено ступив на зебру. Він ішов повільно, не поспішаючи, і не зводив очей з дороги. Коли перейшов, зрадів і зітхнув з полегшенням. Я молодець, я зробив усе правильно. Поліцейський пес усміхнувся. Так, ти молодець, Стасику. Завжди будь уважний на дорозі. І пам'ятай, зебра – це твій друг, але треба вміти нею користуватися і пам'ятати всі правила. Ця казка завершилась, а наступні вже на шляху. Дякую за прослуховування.